Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Залишили дуже багато емоцій. Я думаю, заради таких моментів ми всі граємо в хокей. Не кожен рік таке буває. Все-таки обіграли команду з елітного дивізіону. Але справа ще не зроблена. Післязавтра треба обігрувати Естонію. І тоді вже будемо святкувати. Так, звісно, пам'ятаю, це був мій перший чемпіонат світу за національну збірну. Ну, ті емоції не можна передати, це було свято. Тим паче, що ми програвали нуль два і виграли чотири три. Тоді всі святкували. І зараз, нарешті, стільки років пройшло, ми обіграли поляків знову. Я не можу сказати, багато грали з ними на челенджах, на чемпіонатах. Чогось десь не вистачало. Е, одної шайби, там двох. Ну, зараз, слава Богу, в потрібний момент на офіційному турнірі ми їх обіграли. Хлопці, хто з нашого чемпіонату, звісно, в першому періоді було трохи незвично, тому що повний стадіон, вболівальники поляцькі <laughs> гнали їх вперед. Тому, може, в першому періоді трохи така була гра. Ну, мені здається, вони, як мені здалося, вони в першому періоді були трохи свіжіші, але ми в другому періоді вийшли, грали вже на рівних, а в деяких моментах їх перегравали. Так що, я думаю, що <laughs> польський хокей зараз трохи в шоці. Але повторю, що нам не треба розслаблятись, у нас післязавтра дуже важлива гра. Впевнений на сто відсотків, що з нашою командою таких проблем не буде. Молоді хлопці, всі професіонали, так що все буде, все буде в порядку. Так, ну це, це їх справи. Я думаю, що треба поважати гімн іншої країни, як би то не було.